Ну що, друзі, всім привітос. Слава Україні, слава нашим захисникам. Давненько в нас не було рубрики «Свіжина Таранчук», і ми зараз бігеньки по старій накатаній схемі, як це ми робили раніше. Бігеньки зараз будемо нарізати заготовочку, сковорідочку ми вже кинули, е, чи то поставили, і зараз нарізаємо заготовочку із нашої підчеревинки. І будемо готувати свіжину Таранчук, щоб, можливо, на наступну вже суботу буде у нас прямий ефір. І ми поставимо для наших підписників на розіграш. Так що були трохи у нас моменти там життєві, і які вносили деякі корективи. Поки все більш-менш стабілізувалося, і будемо працювати далі, так як і працювали, хоч ми не зупинялися. Так що підтримуємо наших хлопців і дівчат. Роботи робити не переробити. Потрібно три комплекта резини, хоча наче й не осінь, а знову починається така канітель, як була і в тому році. Машини це взагалі став розхідний матеріал. Там також в одній бригаді є проблемка з автомобілем, який ми колись передавали. От, на жаль, на жаль, можливо, його вже немає. Його пробували евакуювати, ну, але не знаю, чи вийшло, чи ні. Але будемо надіятися, але мені кажеться, навряд, що там щось вийде, бо машина, яка приїхала евакуювати ту машинку, на жаль, постраждала і там. Так що роботи робити не переробити. І що ми зараз робимо? Ми працюємо і по-домашньому, і далі підтримуємо наших захисників. Так що, друзяшки, рубрика «Свіжина Таранчук», цінова політика на свиней. От, яка, да, у вас у регіоні напишіть, будь ласка. Ну, а ми будемо помаленьку щось говорити і розповідати вам, яка цінова політика у нас. Це ми бочечки так відбиваємо. От, салко таке у нас з мішковинкою. От, щось я вже ж трохи збився з пантелику. Обично різав це все діло через усю свинку, а зараз вийшло у мене отак. Так що це в нас така почеревина такими пластами. Це в нас діло йде на заготовочку. От, не знаю, там видно чи ні мене, звісно. А ну, зараз гляну, прицілюся. Да, трошки видно. Так що що ми робимо? Ми зараз отаке жирнішеньке діло нарізаємо, кидаємо на нашу сковорідку, хай воно нагрівається, от, топиться. От, потім підкидаємо якогось м'язка, додамо і приготуємо таку свіжину і сніданок для Лесі Петрівни. Так що трохи був у нас такий від, відпустка була по забою свиней.
От. І зараз повертаємося знову в колію. Замовлень від знайомих друзів, так як були, так і є. Тобто їх зараз, наоборот, побільшало, бо був, була відпустка. От, і воно все збилося в кучу і прийдеться робити там два забоя, можна так сказати, в один період часу. Так що ми е, сьогодні заріжемо. І я думаю, що через якийсь деньок, можна було б і завтра, але Колянчик зараз змінив місце роботи і в нього трошки інший графік. Так що для тих зівак, які починають мені розповідати, коли мені різати свиней, о, то я вам скажу, це моя робота і багато чого залежить не тільки від мене, а залежить і від Коляна, і залежить від е, людей, які в мене це все діло, опа, у мене кришка закрита, замовляють. Тому що якщо я не буду робити, е, коли їм треба, то ніхто в мене його брати не буде. Або якщо я пообіцяв, а потім, ой, да вибачте, в нас же ж свято чи там, ну, свята то стараємося не різати. Але, але там то неділя, то ще якийсь день. От. То понятний перець, люди, які ріжуть на базар, це їхня робота, і їм ніхто не говорить, що там, а що ви ріжете, чого ви те. Отак. Так що, друзяки, викатаємо м'яско, потім вам розкажу приблизно, які ціни в нас в регіоні. Не знаю, може якось заскочу в павільйон м'ясний. О, засніму коротеньке відео по факту. Ну, на жаль, часу реально трохи маловато. От. Роботи хватає, день пролітає дуже швидко. От, наче то й такого нічого не робиш конкретного, але реально час летить, просто капець. Вже трошки, бачите, і розслабився, трошки розучився, наче, да? Чи що там, напишіть, розучився я чи ні різати. Та ріжу так, як навчився колись сам у себе. Ні, деякі моменти я брав від свого сусіда. Колись тут хлопчина з Вінниці біля нас жив, він обвальщиком робив десь на якомусь м'ясокомбінаті, і він показав, як викатувати м'ясо. Я так трошки за ним поспостерігав. О, коли він тут поруч жив, то він, ну, приходив, тобто підсобляв мені. От. У нас був там договор по цьому питанню. От, тобто за енну суму людина робила цю роботу. Ну, це було давно. От, але щось у нього навчився. От така от історія. Так що обрізочок, звісно, з такого кабана буде більше, тому що кабанчик вже по віковій категорії не шість місяців, а вже дев'ять. От, так що. Але в цьому є свій плюс. Кабанчик визрівший, є і сальце, є і м'ясце. От.
Так, ложки, а, ложечка в мене також є. Так що працюємо. І зараз Калянчик привезе м'яско. Бігенько це все діло повикатує. Я тут розберу. І вчора я телефонував до знайомої на ринок привокзальний, питав ціни. І вам, ну, я записав, я вам розкажу по своїй, по своїй продукції, по м'ясу, як, ну, яка ціна. От. Так що от така у нас історія. Так що зараз бігеньки чергикаємо цю всю красоту. От. І кидаємо в сковорідочку. Треба ще нарізати цибулечку. От. І от така історія. Можна було б, звісно, двоє поросят сьогодні зарізати, але це все діло також треба упорядкувати. І поки ще прохолодно на вулиці, поки сонце не піднялося, то це все діло треба робити, ну так сказати, по холодному. Ну, ми так завжди, та так в селі завжди робили там. Ночі встали, зарізали. От, я ж кажу, просто що Калюнчик живе в Недрі, я живу в Березані. От, треба за ним їхати, я їду його забираю, будю його. І це забирає трохи часу. Забирає трошки часу, ну але нічого. Ми вже привикли. Та й перед цим у нас Талян же був колій, теж із Недри я його забирав. І Ярик колись у мене був, теж з Недри. Ну це було дуже давно. Хоч вчора він у мене був, приїжджав, привозив зерно мені, я в нього купляв. О. Так що така історія. Так що працюємо. Так. І так, це у нас сальце таке з прорізю. Ми на той столик ложимо раз. Леся Петрівна його потім присолить. От, ну а ми зараз нарізаємо підчеревинку отаку. Опа! Оп! Такими полосочками клас. Потім розкладемо, хай вона охолоджується. Оп. Ну там і кабанчик. Кабанчик такий, братанчик. Ну, от такий по красоті. Так. Оп. Оп, є таке діло. Стараємося також оце крайочки ці обрізати. От. Оп. Оп. Отака. Це м'ясніше, це у нас таке не дуже м'ясне. Ну, я так і розкладаємо, тому що це теж має значення. От. На ринку ріжуть, звісно, отак, подовж. Отак. А ми ріжемо впоперек. Ну, трошки не такі, як усі. Чого? Ну, так розпочали колись різати. О. І люди в нас вже привикли, що воно у нас так виглядає. О.
Так. Опа. Опа. А сковорідочка, друзяки, шкварчить, це просто капець. Просто капець. М? Леся Петрівна, пахне чи ні? Бо я щось не чую.
Що це за коронавірус?
Я не коронавірус, ну щось у мене ніс забитий. Не знаю, що.
Доброго ранку. Ти
А чого не відповідаєте? Кажіть Лесі Петрівні, а?
Да, да.
Що це? Що, попустила спина, ні?
Та й- а як вона побудеться, якщо вона скочила?
Ну, це тобі добрий день. А, пахне.
Не пахне, не пахне.
Все пахне, все чинчинарем. Так що в мене поки є хвилинка, я зараз наріжу е, цибульку. О, цибулька, як завжди, це так як з картоплею, знаєте. Спочатку їмо порчену, надгрижену, а потім уже так само і по цибулі. А потім, поки діло доходить до хорошої, то ми її весною викидаємо з погреба. Так само і тут. Ну, у нас, правда, з цибулею так не вийде, але спочатку беремо таку не дуже кондиційну. Ой, хоч, в принципі, не гнила, ні одна не гнила, то, що я відкидав в окремий ящик, яка мені не подобалася, але робив в цьому році, я обрізав цибулю по середньому. Одні мені сказали, взагалі не обрізати. А я кажу, ну мені просто немає горища, щоб її десь кидати. От. Е- і я обрізав посередині. І вона таке відчуття, що вона типу законсервірувалася, і ті кончики вони тако позасохали. От, і вони теж стали меншими. Ну, не знаю, подивимося, скільки вона буде зберігатися, хоч ця цибуля е, довго не зберігається. От, не, ну, у нас, да, бо ми її з'їдаємо, роздаємо, використовуємо.
Особливо у нас.
От, ну таке. Але будемо садити і на наступний рік. Люди кажуть, ай, невигодно, там дешевше купити. Да ні, друзі, ви просто навчіться считати. Людина просто, якщо посадковий матеріал купила кілограм, рахує, що дорого. Да ви просто посчитайте, скільки, скільки ви з кілограма взяли цибулі, от тоді вже будете балакати. А свій труд Ну, також треба його оцінювати, але ну, не завжди воно виходить, тому що ми беремо в розницю і трошки там не дуже величезний зазор. Але на цьому ви ж і не заробите. Ви хочете посадити півсотки і заробити на ньому мільйон. Ну, такого не буде. Так що, друзі, працюємо. Леся Петрівна вже знімає пробу. От, сковорідка шкварчить, у неї спина болить, значить, що треба? Правильно, треба поїсти отакого сала смаженого, такого по красоті. Ну, це реально просто капець, у нас вже само слина тече. Давно не було у нас таранчуку. Гаряче старим не буває. Ну все, бачите, отака красота. І береш отако пальця, у сіль, пальця облизуєш і їси. Ммм, я вам скажу, що просто капець. Ну і така почеревинка. Реально по красоті. Як для такого кабана, я думаю, його кілограм до, ну, до двісті тридцять, точно двісті сорок є. Ось така красота. Зараз потім поріжемо сало, викладу м'ясо і вам розкажу і покажу, що воно і як воно. Ну, а це, звісно, просто капець. Слина тече, треба тушити це все в свічки ці і їсти сало. Так, друзі, ну що, робота йде. Реально закидав мене калюнчик м'язком. Почеревинка вже охолола, ми її вже підкинули. От. І зараз розкладаємо задню частинку. От, зараз ось ще філеєчки, пафиночки треба позачищати. От, і лопаточки. І потім доріжемо салко, я вам покажу, яке в нас салко, і потім вже розкажу вам по ціновій політиці, не по моїй, а по нашій регіональній. Свою ціну поки говорити не буду. От, я думаю, що на наступний раз, і той, хто слідкує, він може буде, ну, проаналізувати. Хоч, ну, в принципі, різниця невелика. Стараємося також приблизно працювати так, яка ціна в регіоні, така і у нас. От якось так. Так що працюємо далі, розбираємо, ну а потім вже вам все це діло продемонструю. Тут у нас також вже таранчучок, так сказати, доходить до готовності. Так хочеться його з'їсти, просто капець. Ну, ну а роли треба працювати. Закидаємо цибульку. М-м-м. Ми зараз перемішуємо. Що там видно мене, не видно, Назаревич знімає. Так що, друзяки, хотів трошки, вчора, коротше, подзвонив я на базар, спитав, які ціни у нас в регіоні. Ви напишіть, будь ласка, які ціни у вас в регіоні. Свою ціну ми писати не будемо, для того, щоб не будоражити ситуацію, у нас вона трошки відрізняється. Але Для того, щоб торгувати або там реалізувати, треба знати хоч по чому люди продають в регіоні. Не можемо вже ми, наприклад, є в нас такі люди, да, там качка виросла і вона на неї, людина потратила на неї триста гривень, а продає за двісті п'ятдесят тушку три кілограми. Такі також є. Так що е, спитав я вчора ціну, і які в нас ціни на базарі в Березані на привокзальній площі. Тобто биток, антрикот і ошийок. Тобто, ну тут у нас тільки кусочок, бо Леся Петрівна вже забрала. Ошийок, биток і антрикот. Середня ціна у нас іде триста двадцять. Якщо там базарний день, це середа або субота, стартують з триста п'ятдесяти, але продають в основному по триста двадцять, але можуть продати і по триста. Тобто нижня ціна це триста, верхня ціна це триста п'ятдесят, в залежності від попиту, в залежності від базара. Лопатка на базарі і задня частина, тобто немає, я думаю, різниці яка, викатана, тобто вона коштує е, на базарі задок і лопатка вже по двісті п'ятдесят гривень. Тобто нема різниці, чи це лопатка, чи це задок. У нас є різниця між задком і лопаткою, тобто в ціновій політиці. Ребро на базарі середнє, це у нас двісті гривень, ну воно також є там е, м'ясніше, є пісніше, є жирніше, є голе. Ребро це із, з-під битка. Якщо биток у вас викатаний, на базарі взагалі биток іде з кісткою. О, ну там так у нас, не знаю, як там у вас. І підчеревина, е, підчеревина, де воно тут записано, двісті вісімдесят найвища ціна. Ну, вони ріжуть трошки не так. Вони ріжуть подовше, але вона такого плану. От така м'ясна почеревина, вона двісті вісімдесят, це базарний день. Ну, там вже залежить від е, тієї людини, яка реалізує. Ну, це я питав людини, яка і вирощує, і е, купляє в людей, тобто все своє життя. Е, філеєчка, тобто вирізка, теж коштує, де я тут писав, філе триста п'ятдесят гривень. Ну і лівера е, сто гривень. Е, що тут ще я написав? М, як воно називається? Галяшка, вже теж вона на кухні, також е, там в залежності від свині вісімдесят-сто гривень. Голова, якщо обрізана голова, коштує двадцять гривень, якщо повністю щоковинами і язиком сорок п'ять гривень. Так що, наче всі ціни я приблизно сказав, а на наступний раз, я думаю, я скажу, по яким цінам реалізуємо ми. М, е, Сало зараз я покажу і розкажу. О, так що, друзяки, от якось так. Так що Назарчик сам на... Так, саме дороге це ось о, тут о, ресторан Корчма, Шуршавелі, от, Таранчук свіжина. От, ну і також сало. Сало, а сало у нас ціна, оказується, на базарі, хоч там писали мені, що ціни на сало упали, і дивився я там в соцмережах, що там сало по п'ятдесят гривень. Напишіть, будь ласка, яка ціна сала у вас отакого товарного, тому що ми продаємо отаке сало. Тут у нас сало з хорошого кабанчика, кабанчику вже навіть більше дев'яти місяців, такий потужний. Таке сало ми продаємо двісті гривень, а, це я вже свою ціну сказав. А у нас на базарі йде сало від ста п'ятдесяти до двохсот сімдесяти Гривень. Це не рахуючи генеральське. Генеральське теж тринадцяте питання. Ми реалізуємо тільки такі боковушки людям. Передочки у нас йдуть на копчення, хоч вони ось оця частинка, яка йде ближче до бочків, вона також доволі м'якенька. Ну і задниці також у нас йдуть або на переробку, або Леся Петрівна робила в паприці. Так що на цій солодкій ноті буду завершувати наше відео. Всім хочу побажати мирного неба, гарного дня і не забувайте про наших захисників. Так що працюємо далі, підтримуємо наших захисників і дякуємо їм за те, що маємо можливість працювати. Кажу не на словах, тому що їжджу регулярно в прифронтові зони і бачу, що залишають після себе орки. А там також жили такі самі люди, як і я. І які також займалися домашнім господарством, також реалізували, садили городи, а зараз цього всього в них нема. Так що, щоб цього не було, треба підтримувати наших хлопців і дівчат, щоб вибороти волю і свободу. Так що всім миру, здоров'я і добра, ну і смачного таранчука. Всім пока-пока.